Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як підготувати автомобіль для зими. Зараз у нас вже осінь, вже температура днем біля 10 градусів, і по прогнозу погоди показують, що буде менше. Давайте почнемо з основних моментів, обговоримо, можливо, хтось не знає, для когось це буде корисно, щоб зайти в зиму більш підготовлено. Ну, самі перші речі, про які треба поговорити, це щоб у вас акумулятор був нормальний. Якщо ви влітку бачили, що машина там після довгого простою не заводиться, я вам даю 100% гарантію, що краще його замінити на новий, бо коли почнуться холода і машина у вас стоїть на вулиці, вона і не заведеться. Якщо немає коштів на акумулятор новий, можливо, можна купити якийсь бустер для того, щоб його бистренько заряджати, ну, допомогти йому запуститись. Якщо у вас механіка, читайте в інтернеті, як запустити автомобіль з механікою, з толкача, і думайте, де будете паркуватися, щоб це потім зробити якомога швидше. Також дуже багато хто забуває, що треба змінювати рідину для омивання скла. Дуже багато хтось забуває, їздить на літній, а вона замерзне. Замерзне в бакі, дай Бог, щоб воно просто замерзло і потім розтало, але дуже часто буває таке, що його розриває і потім треба міняти цей бачок. Щоб міняти цей бачок, приходиться в більшості машин розбирати пів капотного пространства, бо він знаходиться під бампером, тобто дуже далеко. Тому, якщо у вас багато залито літньої незамерзайки, літньої омивачки, то краще залити туди концентрат мінус 80 і воно буде працювати. Якщо можете його злити повністю, то краще поїдьте купіть там відразу мінус 25, мінус 30, не треба купляти мінус 10, бо те, що написано мінус 10, то дай Бог, щоб воно при мінус 5 не забулось. Також обов'язково подивіться, щоб у вас був трос, знак аварійний, тому що вже темніє рано, якщо, не дай Бог, ви зупинилися десь на обочині, вас можуть просто не побачити в темноті, і дійсно потрібно поставити знак, трос для того, щоб якщо, не дай Бог, ви з'їхали десь в кюветик і вас можна витащити, щоб було за що витащити, то що в більшості автомобілів зараз цього всього немає. Якщо ви про себе самі не подумаєте, про вас точно ніхто не подумає, тому давайте про це також думати. Так, прикурювач, те, що я сказав вам, що краще, щоб він був, якщо що, машину з бустером. Ходова. Дивіться, це дуже важливий момент. Коли у вас влітку ви їздите спокійно, там, наприклад, 60-80, іноді 100, то якщо у вас там ходовка трошки підуставша, ну це погано, звичайно, але не так критично. А взимку дуже важливо, щоб з ходовою все було добре, щоб вона добре відпрацьовувала і не сталося такого, що десь потеряється у вас зв'язок з дорогою голольоді чи десь на якихось ямках, кудись занесе і тому подібне. Тому що сцеплення взимку набагато гірше. Тому дуже рекомендую заїхати на сервіс, перевірити технічний стан ходової частини, стойок, амортизаторів, щоб колеса правильно прижималися до землі, був максимальний, скажімо так, зв'язочок. Також не забуваємо, перевіряємо щітки склоомивача, вони за рік вбиваються, раз в рік візьміть собі за правило їх змінювати. Взимку, осінь, весна, зима, дуже багато слякоті, дуже багато грязі, лобове буде постійно грязне, треба його промивати, треба нормальні щітки, щоб ви щось бачили, коли їдете. Також про це подумайте. Ну і те, що зараз всі роблять, але чомусь вважають, що тільки це основа зміни пір року. Ні, помимо заміни шин, важливо зробити те, що я і прописав, а проговорив точніше. По шинам. Дивіться, зараз всі починають перебуватися, це все правильно, це все круто. Не забуваємо про те, що коли ми перебуваємося, ми робимо балансування, але не забуваємо про такі речі, як розвал сходження. Якщо ми міняємо шини різних діаметрів, різних розмірів, треба розбити розвал сходження, бо міняється фізика, конструкція вашої підвіски, і вона вже буде не настільки рівна, як потрібно. А це те, що ми говорили, що це все ходова частина, і це важливо перевірити. Шини всі вибираємо, хто які хоче. В основному зараз є три види шини, да, тобто це, ну, два, це липучка і шипи. Особисто моя думка, що я не бачу сенсу для шипів, тому що в нас вже не така зима сильна, що прям голольоди, не прочищено і потрібні шипи. Можливо, десь в якихось селищах, де взагалі не чиститься, потрібні шипи, тут вже на ваш вибір. Я більше за липучку, а липучка в нас є двох видів. Це європейська зима, вона працює з мінус 10 до плюс 10 плюс-мінус. І є скандинавка, вона працює вже більш в суровому кліматі. Для себе більше за те, щоб брати європейку, бо знову ж таки у нас дороги в основному чищені і більше води, ніж якогось голольоду, снігу і десь проїжджати потрібно. І європейська резина зимова, вона краще рулиться, вона більш швидкісна, вона більш трошечки така жорсткіша, і тому машина краще рулиться. Якщо ж брати про скандинавку говорити, вона більш агресивна, в неї дуже високий протектор, вона м'яка, і на дорозі з мокрим асфальтом вона вже не так добре машину тримає. І якщо ми говоримо про швидкості за 120+, то на європейки буде комфортніше, машина не буде, як навіть таке відчуття, як наче вона пливе. Не затягуйте, будь ласка, з перезуванням на зиму, тому що я вам скажу, що коли перший сніг випаде, ви вже не зможете перебутися, бо буде просто бум на шиномонтажках. І давайте ж, ми ж хочемо машину обслуговувати якісно, правильно, коли ми всі люди ж, І тому ми розуміємо, да, що коли шиномонтаж працює і там в день обробляє 6-7 машин в спокійному для себе режимі, то це значить, що вони вашу машину більш-менш якісно зроблять. А коли в них 30-40 машин в день, вони хочуть їсти, вони теж люди, вони теж втомилися, і в них там на кожну машину по 15-20 хвилин. Повірте мені, якість цього переобування дуже-дуже сильно падає. Тому і ніхто вам вже ту шину перекручувати не буде на диску для того, щоб правильно виконати норми, щоб менше грузиків було і тому подібне. А це тільки ваша безпека і тільки вам воно потрібно. Гроші з вас і так візьмуть в будь-якому випадку. Швидко це вам зроблять чи якісно і довго. Гроші будуть приблизно однакові. А от результат буде зовсім інший. Тому не затягуємо, вже можемо перебуватися. Ті, хто їздить на шипах, пожалуйста, почитайте, як їздить на шипах, їх треба прикатати ще по асфальту, а не вдіть, коли вже сніг випав, бо ви порозбиваєте нам всі вікна. Дякую. Так, і давайте так, підписуйтесь, будь ласка, мені дуже приємно, що вам це цікаво, я бачу, ви дивитесь, бачу, коментуєте. Це дійсно класно, мене це радує, і я хочу далі знімати для вас відосики. Тому лайк, підписка, коментар і поділіться з друзями, бо це важлива тема. Підготуйте свій автомобіль правильно, їздьте безпечно і з головою. Всім дякую.